Знаєте, я навіть вчора, буду з вами відвертий, я лягав спати, а мені думка прийшла. Коли я частіше стаю на коліна перед Богом, коли я в тиші Його слухаю. І знаєте, відверто скажу, мені соромно, але тоді, коли мені цього потрібно. Не тоді, коли йому потрібно. Не тоді, коли він мене, знаєте, надихає, щоб я побув з ним наодинці. Я помітив, друзі, що це якась в мене біда, горе, депресія, самотність. І я починаю його шукати, я психолога. Не я сина Божого, а я людину або особистість, яка може мені дати якусь пораду, втішити. А потім я все отримав, встав і пішов, і забув цю особистість. Но